Вітаю на каналі. Сьогоднішня тема — ведмежий горіх та фундук, щеплений на медвежий горіх. Плани на майбутнє. Приїхав оглянути ділянку з ведмежим горіхом. Бачу, почала заростати. Тиждень часу вже необхідно буде знову робити прополку бурина. Ведмежий росте чудово. Ось на цій ділянці, що ми плануємо посадити кінець цього року або на наступний рік, плануємо зробити розмітку і посадити садочок суто з італійських сортів, таких як Джифоні, Романа і Ланге. Тут є 25 чи 27 сотих. Будемо робити розмітку, і цей медвежий ще буде рости рік, можливо два. І пізніше залишиться суто садок з італійцями. А нижня частина поля, тут же є висаджений медвежий. Розпочав 3 тижні тому назад літню окуліровку по рядах, кожен ряд по тижню часу. Зараз гляну. Першу окуліровку я почав робити сорт Нокіоне 8.07. Зараз прийду гляну, який результат. Другий ряд Кампоніка 15.07. Третій ряд Нокіоне 21.07. І сьогодні у нас 29. Буду робити окуліровку на четвертому ряді. Ось так трохи ділянка заросла. Треба знову прополку робити медвежого. Тут цього року, скоріше всього, що у міжряді буде викопатися весь медвежий і буде залишатися лише фундук. Якщо приживеться фундук щеплений на медвежий горіх, а якщо окуліровка не буде позитивною, то будемо висаджувати привитий фундук, який є в нас в наявності. На нижній ділянці тут планую висадити всі сорта, які маю. Здебільшого це каталонський, барселонський і запилювач Халле. І по пару штук тих сортів, що в мене є, для того, щоб можна було пізніше зробити порівняльну характеристику, як кожен сорт себе поводить. То так що тут буде на цій ділянці мікс сортів, а на верхній ділянці будуть суто італійці. Ось так зараз виглядає окуліровка. Так що в планах надія на те, що літня окуліровка буде позитивною. Якщо ні, то думаю, кінець цього сезону плануємо цю ділянку нижню закласти суто фундука привитого, який є у нас з зимової прививки. Є у відкритому ґрунті, а є у закритому.
Цю верхню частину з італійців, джифоні, романи і ланги будемо, скоріше всього, якщо буде достатня кількість, то закладати тих саджанців, що є. Якщо ні, будемо зимою на наступний рік робити окуліровку, будемо робити зимову прививку і тоді будемо вже висаджувати пізніше або в літі, або в травні, буде видно, одним словом. Але хочемо розділити дві ділянки, один суто три сорта, а ось цю нижню суто зробити мікс зі всіх сортів, які є, для того, щоб подивитися, як вони ростуть. Ось так плануємо це все цього року. Ось такі плани на цей рік, а вже будемо відбиватися від результату окуліровки. Так що підписуйтесь на канал. Дякую за увагу, до зустрічі.